Що ви, хотіте прикол? Не хотіте? Но я вам все равно розкажу. Ой. Короче, помните, я вам казав, що я мало п'ю води, і за цими колотайками я маю збільшити пиття води. Бо, типу, я за день, ну, випивав, ну, десь, ну, бля, от щоб не спиздіти, стандартно це десь, мабуть, за весь день чашка. Там по пів лоточка, щоб просто промочитися і піти далі. А в якісь дні я міг там випити, можливо, дві склянки, але не більше. Ну, типу, достатньо мало. Склянка це там двісті-триста мілілітрів. А все інше це там п'ять, вісім, дванадцять чашок кави і а, від п'ятисот мілілітрів до буквально трьох літрів чая в день. В залежності від того, який там я чайок собі зроблю, який у мене настрій. Ну, коротше, все по ситуації. В неділю я пішов, купив же ж упаковку води, двушок, а, миргородської. І сьогодні в нас вівторок, двадцять четверте число. Типу, неділя, понеділок і вівторок тільки начався. Ранок зараз, десята година. А залишилася одна бутилка. <laughs> Ви прикиньте, залишилася одна бутилка газованої води. Оце в'їбали. Я з дружиною, звісно ж таки, не в соло, але сама суть. Ну, десь ст- стандартно у мене йде дві-чотири пляшки на день. І плюс же ж, ще ж дружина так само. Ну, я в шокі. Типу, я розумів, що я збільшу кількість води, але настільки, <laughs> ну, це жорстко. По самопочуттю, по збільшенню води. Ну, типу, вода багато на що впливає. Е, мені легше прокидатися зранку. Понятно, що от я сьогодні... І ти поц. Понятно, що я сьогодні е, ліг в чотири. Встали ми сьогодні рано по будильнику в вісім. Ну, от п'ять, шість, сім, вісім. чотири години. Понятно, що чотири години це пиздець мало. Але я встав достатньо легше і бодріше, ніж я там вставав на тому тижні, поспавши там шість годин, розумієте? Тобто от воно впливає, нормалізує і покращує твій стан однозначно, але це ж тільки там третій день пішов, розумієте?